Наступна зупинка.
ІЗЮМ.
Привіт-привіт! Запрошую вас до міста із найсолодшою назвою. Мало хто знає, що Ізюм не має нічого спільного з виноградом. Місто розкинулось на берегах річки Сіверський Донець, яка має сім бродів, а броди з тюркської – це інзум, звідси і назва міста – Ізюм. Здивовані? Тоді з вас вподобайка. Ви запитаєте, звідки тут я? Ну як же, я та сама родзинка міста, яка робить його єдиним і неповторним. Ізюм – це одне з найстаріших міст Слобожанщини, розташоване біля підніжжя легендарної гори Крем'янець. Ви тільки уявіть, двісті шістнадцять метрів над рівнем моря. І це всього за сто двадцять сім кілометрів від Харкова. Про незламний Харків дивитись тут. Ізюм – це справжній музей просто неба, а свідками всіх подій в ньому завжди були тисячолітні кам'яні половецькі баби, які символізують предків. Чого вони тут тільки не бачили. Навіть застали часи монголо-татарської навали, коли наш край став безлюдним і на довгий час отримав назву «Дике поле». Але козацький полковник Григорій Донець-Захаржевський власнокоштом побудував перший кам'яний храм ще до того, як Ізюм став полковим центром. І Спасо-Преображенський собор разом з Великою фортецею стали надійним захистом від татарських набігів та першими цеглинками у заснуванні Ізюму. Місто ожило та стало відомим як одне з найбільших ринків по продажу худоби, вовни та хліба. Але щури скрізь дірок нароблять. Наспівали московити своїх пісеньок козацькій старшині, яка повірила в щиру дружбу і віддала своїх козаків на вимушену службу вже як гусарів. Але у неволі не справжня козацька доля. Та Ізюм завжди був містом, яке потрапляло у перипетії найбільших військових лихоліть. Перша світова війна принесла повну руйнацію міста, а віроломний напад нацистів під час Другої світової тримав Ізюм у повній окупації більше року. Та навіть на цій арені жорстоких боїв завжди проривалася національна свідомість українців. Нелегка праця випала на долю ізюмців, але вони впорались і повернули своє місто до життя. Побудували заводи оптичного скла та деревообробний, почали розробку фосфатних копалень, торфу, охри та вапна. А завдяки будівництву залізниці Ізюм стрімко перетворився на промислове місто. Чуєте, як дихає Ізюм ритмом дзвіниць? Його серцем завжди були церкви й собори. В суботу всі виходили на центральний ринок, а в неділю – на залізничний. Гадаєте, полуницю купити? Ні, щоб прогулятися. На зупинці «Штука», будь ласка. Це відправна точка улюблених прогулянок центральною площею та не менш центральним парком.
Та орки влаштували ізюмцям життя на лінії вогню. Перші дні повномасштабної війни стали справжнім випробуванням. Тяжкі бої, оборона міста та сто шістдесят два дні повної окупації, до якої в місті проживало сорок шість тисяч людей, а після залишилось близько десяти тисяч мешканців.
Я вірю в перемогу.
Вони вкрали життя дитячого письменника Володимира Вакуленка, але не змогли вкрасти його віру в український Ізюм. Обпалене та понівечене місто, як справжній кремез, вистояло та дочекалося наших захисників. Бо справжня родзинка нескореного Ізюма – це варта нашої волі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.